Століть висвічується у коханні жінкам. Заради кохання до них ми здатні на героїчні вчинки.
Та найпалкіші слова ми присвячуємо жінці з великої літери – Україні. Вона для нас єдина й найвеличніша. Любов до неї можна порівняти лише з любов'ю до матері.
Нашій славній Україні ми даруємо сьогодні свою любов і шану.
Любив, немов красу дівчину, поети славили в піснях віддавна Україну. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Хто в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка, мов рана ятриця в ньому його любов велика. Вкраїна бачила не раз, як тії закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але досконно їй служив без ради, без омани. Усе знесла й перемогла його любов і сила. Того великого вогню і смерть не погасила.